Розглянемо більш детально, чим саме ви та ваш комп'ютер цікавий зловмисникам. Більшість користувачів вважають, що якщо у них немає якоїсь вкрай важливої інформації, то комп'ютерні віруси для них не несуть значної загрози. І максимум, що може від них вимагатись, це перевстановити Windows у разі потреби. Але це дуже неправильна думка, і зараз ми розглянемо детально це питання. Навіть якщо ви не виконуєте фінансові операції на комп'ютері, смартфоні чи планшеті, кожен з вас має певну чуттєву, чуттєву конфіденційну інформацію, будь то електронна пошта чи аккаунт соціальних мереж. І, отримавши доступ до них, зловмисники зможуть атакувати ваших рідних, знайомих, а вже в них можуть бути отримані дані кредитних карток чи онлайн-банкінгу, які зможуть вкрасти зловмисники. З вашого комп'ютера можуть розсилати спам. Він може бути частиною системи, яка здійснює атаки на сайти. У дві тисячі чотирнадцятому році ми часто чули новини про те, що на сервери державних установ України здійснюються DDoS-атаки. І саме ваш незахищений комп'ютер може брати участь е- в цьому без вашого відома. Фактично, не захищаючи свій комп'ютер, ми стаємо співучасниками кіберзлочинів в глобальній мережі. Зупинимось більш детально на конкретних персональних загрозах саме для вас. Практично будь-яка інформація цікава зловмисникам. Як вже зазначалось, найпростішим варіантом є вкрадення паролю та логіну доступу до електронної пошти чи соціальних мереж. Але інколи ми не розуміємо, що зловмисникам цікава практично будь-яка інформація. Наприклад, звичайного згадування в Facebook про те, що ви збираєтесь у відпустку, вже достатньо, щоб знати, коли можна буде пограбувати вашу квартиру. І дуже часто органи внутрішніх справ рекомендують не показувати свої плани для широкого кола користувачів в соціальних мережах. Також зловмисники можуть знати, коли ви отримуєте заробітну платню, щоб пограбувати вас на вулиці. За допомогою зараженого комп'ютера за вами можуть банально стежити. Але, звичайно, головна мета зловмисників – це фінансові дані. Тобто, якщо ви розраховуєтесь в мережі карткою, маєте електронний гаманець, платіжні системи чи використовуєте інтернет-банкінг, то саме ця інформація є найбільш ласим шматком для кіберзлочинців. Цій проблемі ми присвятимо окрему лекцію. Найпоширенішим видом кіберзлочинів є створення бот-мереж та використання їх зловмисниками на власний розсуд. Що таке бот-мережа? Є велика група троянських програм, які, інфікуючи ваш комп'ютер, роблять з нього бота, тобто машину зомбі, яка буде виконувати накази зловмисників. Таких заражених комп'ютерів можуть бути десятки та сотні тисяч, або навіть мільйони. І всі вони звертаються на, в один командний центр за отриманням інструкцій. Така сукупність заражених комп'ютерів і називається ботнетом.
У разі потреби використа... виконати одну команду, вони працюють як одна армія. Найпопулярнішою дією ботнетів зараз є DDoS-атака – атака на відмову обслуговування сервером. В інтернеті існує безліч сайтів, і якщо потрібно на певний проміжуток часу вивести якийсь з них з ладу, використовують DDoS-атаку. Зловмисники дають команду всьому ботнету зайти на певний сайт одночасно. Відповідно, сервери не готові до таких навантажень. Ну, наприклад, стандартне навантаження на сайт одна тисяча відвідувань на день. А тут раптово сайт відвідують п'ятдесят тисяч умовних користувачів лише за хвилину. Реальний користувач, який дійсно хоче зайти на сайт, не зможе цього зробити, адже сайт просто не буде працювати. Це і називається DDoS-атакою на сайт. Такі види атак дуже популярні у нас в країні серед інтернет-магазинів, особливо на новорічні свята. А також використовуються для блокування сайтів державних органів влади, президента, ем ве ес, інших державних установ тощо. Тобто, якщо на вашому комп'ютері встановлена така програма бот, то ви і ваш комп'ютер стаєте співучасником цієї атаки. Вам це нібито не зашкоджує, але це схоже на ситуацію, коли людина хвора на туберкульоз вільно пересувається громадським транспортом. Вона вже хвора, а на оточуючих їй байдуже. Аналогічно і тут. Ваш комп'ютер – це плацдарм для атаки на інші ресурси. Інший спосіб використання ботнетів – це розсилка спаму, який вже всім набрид. І, мабуть, кожен з вас задумувався, чому б не закрити просто сервери, які займаються розсилкою спаму. Відповідь дуже проста: немає єдиного вузла для розсилку спаму. Є ботнет, ну, наприклад, на десять тисяч комп'ютерів. І щоб розіслати мільйон повідомлень, кожен комп'ютер має розіслати сто листів. І в результаті по сто з кожного комп'ютера і можна розіслати мільйон листів дуже швидко. В результаті володарі ботнетів постійно отримують заявки на розсилку спаму. І при цьому наші заражені комп'ютери і, розс... і виступають засобами розсилки. Ботнети також можуть е, виконувати і інші дії, зокрема збирати інформацію про вас і, як потрібно, довантажувати додаткові шкідливі програми е, вам на комп'ютер. Мабуть, мабуть, багато з вас стикались з програмами-здирниками, які блокують роботу комп'ютера і вимагають е, сплату певної суми на електронний гаманець, начебто за відвідування заборонених чи порнографічних сайтів. Часто такі програми маскуються під повідомлення від органів внутрішніх справ. Запам'ятайте, це шкідливі програми, і навіть якщо ви сплатите кошти, ніхто не буде розблоковувати ваш комп'ютер. Адже в момент передачі коду розблокування зловмисники можуть, зловмисника можуть спіймати, і йому набагато простіше просто забрати гроші. У разі виникнення, виникнення подібної ситуації одразу звертайтесь у сервісний центр.
Однак програми-здирники є набагато, набагато меншою загрозою у порівнянні з програмами-шифрувальниками, які, проникаючи на комп'ютер, починають поступово шифрувати всі дані, а потім вимагають кошти за розшифровування. І в цьому випадку ризик повної втрати інформації є дуже, дуже високим. Адже рівень шифрування є високим, і жодна антивірусна компанія чи компанія з відновлення даних не зможе гарантувати відновлення інформації. До того ж, навіть у разі сплати коштів ніхто не буде висилати вам код розблокування. У нашій практиці був випадок, коли професійний фотограф втратив дуже багато знімків через подібну шкідливу програму. Поговоримо про сучасних хакерів. Хто вони такі, що собою являють? Не варто розглядати сучасних хакерів та кіберзлочинців як одинаків. Це дуже добре організовані злочинні угрупування зі своїм бізнес-планом, розподіленою відповідальністю. Є люди, які займаються фінансами, приймають платежі за роботу. Є розробники, психологи, керівники. Це добре організовані команди, які розуміють психологію користувачів. Можуть написати шкідливу програму будь-якого рівня складності. Вони розуміють, коли потрібно запустити шкідливу програму, як її можна розіслати, як заразити максимальну кількість користувачів. Часто автори вірусів кооперуються з іншими зловмисниками, наприклад, тими, що зламують сайти. Так, існує думка, що найбільша ймовірність заразитись троянською програмою є на сайті з порнографічним змістом. Однак насправді це не зовсім так, адже бізнес-контент для дорослих є досить, досить прибутковим, і власникам таких сайтів просто не потрібно підставляти себе, заражаючи а, власні сайти. Найбільша ж е, реальна ймовірність заразитись троянською е, програмою зараз існує на звичайному для нас сайті, який просто спеціально зламується і буквально за декілька годин, поки власники ресурсу усунуть проблему, відбувається зараження десятків чи сотень тисяч відвідувачів. Тож розуміємо, що хакери – це дуже добре організовані злочинні угрупування, які добре розуміють психологію користувачів і використовують широкий набір методів для того, щоб заразити найбільш широку аудиторію. Спростуємо відомий, відомий міф, чи пишуть антивірусні компанії віруси. Існує доволі розповсюджена думка про те, що антивірусні компанії пишуть віруси. Насправді це не так. Наприклад, в антивірусну компанію Zillya щодня приходить на аналіз близько ста тисяч зразків нових потенційно шкідливих програм.
І близько шістдесят відсотків з них є дійсно шкідливими. Лише уявіть, щодня потрібно е, створити близько шістдесяти тисяч нових записів у антивірусних базах. Тобто існує величезний потік робіт по обробці нових видів загроз, вдосконаленню методів їх діагностики, і у антивірусних компаній просто фізично немає потреби у створенні додаткових а, шкідливих програм. Тож тепер ви дізнались, як і чому з'являються, з'явились перші комп'ютерні віруси. Розумієте, чим саме ваш комп'ютер цікавий зловмисникам, ким є сучасний хакер і які основні способи заробітку для нього. У даній лекції ви почули, можливо, незнайомі терміни, як то троянська програма, мережевий хробак, руткіт. Власне, у наступній лекції ми розглянемо різні види шкідливих програм, особливості їх функціонування, що дасть вам можливість е, краще розуміти можливості захисту від них.